Доброго вечора, мої любі друзі, сотовариші, соучасники. Для теми водолії хотіла все-таки залишили, залишити тему про терпіння, яку я розпочала вчора. Тому, отже, терпіння і про терпець, який урвався, як прокачати терпіння, що з цим робити. Трошечки біології, бо ми люди, біологічні істоти. Наше терпіння і гормон серотонін, який відповідає за це, це е, саме те, що хотілося б е, зараз додати. Це е, рівень гормону серотоніну е, в нашому мозковому комп'ютері. Ну, це те, як, наприклад, шматочок шоколада або ваше улюблене тістечко, можете порівняти його. Тобто, якщо раптом терпець уривається, можливо, треба трошки більше з'їсти шоколади сьогодні. А чому би ні? А, також є продукти, які ви можете кожного дня собі додавати в раціон, і вони будуть поліпшувати ваш рівень серотоніну. Це і бананчик, і яблучко, і червона рибка, і наш улюблений буряк, без якого жоден українець не уявляє своє існування. Ну і використовувати ресурси будь-які, які допомагають в цьому. Це, якщо раптом уривається терпець, візуалізуємо, робимо стоп-кадр, робимо видих, видих такий класним, або якісь вправи, якщо є можливість, і думаємо про кінцевий результат. Можливо, якщо є дратівник менший, то вибрати зло менше, тобто перевести увагу, подивитися або за щось взятися міцно, от, потримати в руках. Ну, заняття спортом кожного дня теж дуже допомагають. Терпіння – це про силу волі. Чи можна його виховати в зрілому віці? Так, можна. Ми кожного ранку встаємо, умиваємося, дбаємо про себе, чистимо зубки. Також ми піклуємося про свою силу волі і виховуємо її, і таким чином виховуємо терпець, якщо не виховали його в дитинстві або раніше. Тобто, вправи з диханням дуже допомагають. А, бачити кінцевий результат. Так, треба, не треба. Е, можна вести щоденно кожного дня, якщо у вас емоційний стан уже знаходиться на такому критичному рівні, тобто давайте буде записувати це, записувати кожного дня свої емоції, почуття і не задава-, не забувати надавати собі регалії, ставити вподобайки, не одну, а багато вподобайок.
А я знаю, що вже час закінчувати мій відеозвіт, але чесно хочу вам сказати, що це відео я направляю для себе і даю собі центральну установку. Ще хочу додати, що створювати контент для свого власного подкасту – це прийня... прекрасне заняття, теж допомагає виховувати силу волі і організацію. А, друзі, дуже сподіваюся, що вам не забракувало терпіння і ви додивилися це відеозвіт до кінця. І на кінець хочу згадати наше українське прислів'я, яке дуже актуальне на сьогоднішній день. Нічого, ми підождемо, але таки своє візьмемо. Так що будьте сильними і міцними. Дякую.